Друзі, вітаю! Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Yamaha V-Star 1100. Мотоцикл такий самий, як і Yamaha Dragstar 1100, але в цьому литить диски. Мотоцикл в нас з NPA, повністю цілий. Тобто NPA — це такий закритий аукціон, ну, практично для внутрішнього ринку. Там є ті мотоцикли, котрі йдуть на експорт, але це їх дуже-дуже мало. Оце такий стан. Тобто мотоцикл, хто розуміється в Yamaha Dragstar Liter 100, то от, ну, я думаю, ви бачите, тут без зайвих слів. Мотоцикл реально як новий. Тобто от в такому стані хром увесь, ну тут все, от ви бачите, нічого ніде не фарбовано, не мальовано. Все отаке от як нове, оригінальне, ну я думаю, воно видно. То реально стан мотоцикла, ну просто я не знаю. Ну, кому цікаво більш детальне відео, я залюбки зроблю. Зараз роблю таке коротеньке, але ну стан хрому і взагалі стан мотоцикла, ну він просто музейний. Тут з недочотів є отакі от подряпинки. Стан. До речі, хто хоче перевірити, будь ласка, ставте стоп-кадр, шукайте цей мотоцикл і дивіться. У нас на нього є все повністю. Загрузка, вигрузка відео, фотки з аукціону, скріншоти. Повністю, повністю все. Тобто мотоцикл 100% повністю цілий. Білий, красивенький, такий гарненький. Дуги безпеки. Все, друзі, дякую за увагу. Кому цікавить, зроблю більш детальне відео.